На перший погляд, це просто така собі весела пародія. Уявіть, український письменник вісімнадцятого століття бере величну римську поему «Енеїда» і переписує її. А знаєте, ким стали легендарні троянські герої? Козаками. Але що, якщо за цим жартом ховається щось набагато, набагато серйозніше?
І справді, навіщо? Навіщо Івану Котляревському знадобилося брати античну історію про заснування Риму і заселяти її персонажами, які їдять борщ, співають козацькі пісні і носять шаровари? Ну що ж, давайте розбиратись. Відповідь насправді має аж три шари, ніби добрий український пляцок. Отже, перший шар – це просто блискучий літературний хід. Треба розуміти, Котляревський не просто переклав Вергілія. Ні. Він узяв увесь римський сюжет і, так би мовити, перевдягнув його в український стрій. І знаєте, для цього навіть є спеціальний термін.
Цей термін – травестія. Ідея проста. Береться відомий серйозний твір, а його стиль та оточення повністю змінюються. Високе стає ницим, героїчне – побутовим, а трагічне – комічним. І Котляревський, треба сказати, довів цей прийом до абсолютної досконалості.
Ось, просто погляньмо на це порівняння. Замість олімпійських богів та героїв у нас козаки. Замість римських тог – вишиванки та шаровари. Величний тон змінюється на таку собі просту, часом лайливу мову. Тобто він не просто додав кілька деталей, він замінив геть усе.
І він зробив це з неймовірною, просто фотографічною точністю. Його герої не просто їдять, ні, вони влаштовують справжні українські бенкети. Тут є все – і борщ, і свиняча голова до хріну, і куліш, і вареники. Це ж, по суті, справжня кулінарна енциклопедія того часу.
І така сама історія з одягом. Забудьте про римські тоги. Натомість уявіть собі вишиті сорочки, широченні шаровари, червоні чоботи, жупани. Кожен, абсолютно кожен елемент одягу точно відтворює український стрій вісімнадцятого століття.
Ну і, звичайно, яка ж гостина без музики і танців. Герої грають на бандурах і сопілках, співають пісень про гетьмана Сагайдачного, танцюють горлицю. Котляревський ніби взяв римський сюжет і повністю занурив його в українську культуру. Але знову ж таки постає питання – навіщо? Навіщо був потрібен увесь цей маскарад?
А ось тут ми і підходимо до другого шару нашого пляцка – до гумору. Бо так, поема справді неймовірно смішна. Але цей сміх, він був не просто так, він мав цілком конкретну мету.
І тут нам потрібен ще один термін – бурлеск. Якщо травестія – це, так би мовити, переодягнути сюжет, то бурлеск – це спустити його з небес на землю. Боги раптом починають лаятися, а величні герої потрапляють у якісь кумедні побутові ситуації.
І головна мета цього – зробити недосяжне близьким. Античні боги і герої перетворюються на звичайних собі Панька, Терешка, Ониска. Вони, знаєте, сваряться, випивають, жартують, тобто стають зрозумілими і своїми.
Але це не просто сміх заради сміху. Уявіть собі, цей гумор має навіть моральну функцію. От подивіться, кого Котляревський відправляє до пекла – панів, брехунів, хабарників. А хто йде до раю – чесні, хоробрі, ті, хто поважає батьків. Це ж, по суті, такий собі народний кодекс честі, тільки поданий у гумористичній формі. Гаразд, ми розібрали переодягання і гумор, але тепер час зазирнути в самісіньке серце поеми, до третього, найглибшого і найважливішого шару. І щоб його зрозуміти, нам треба зробити крок назад і подивитися на історичні реалії того часу.
Треба розуміти, в який час писав Котляревський. Це часи Російської імперії. Українська мова офіційно вважається наріччям, власна історія замовчується. Будь-який прояв національної ідентичності жорстко придушується. Говорити про свою окремість було просто небезпечно.
А тепер увага! Погляньмо на дати. Це, знаєте, той самий момент, коли все стає на свої місця. тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік. Російські війська руйнують Запорозьку Січ, останній острівець української державності. А всього через двадцять чотири роки з'являється поема про Енея та його козаків, вигнанців, які втратили батьківщину і шукають нову землю, щоб збудувати свою державу. Думаєте, це просто збіг? Навряд.
І це підводить нас до ключової думки. Коли немає власної держави, її роль на себе бере література. Саме вона стає тим простором, тим прихистком, де нація може зберегти пам'ять про себе, осмислити свою ідентичність і мріяти про майбутнє.
І ось тут ми бачимо справжній геній Котляревського. Весь цей гумор, увесь цей маскарад, усе це переодягання – це був камуфляж. Ідеальне прикриття, щоб під виглядом невинної, смішної пародії говорити про найболючіше – про втрачену державність, про історичну пам'ять і про надію на відродження.
І не варто думати, що це якась сучасна інтерпретація. Ні, сучасники все прекрасно розуміли, і найкращий доказ цьому – реакція людини, яку називають пророком нації Тараса Шевченка.
А реакція його парадоксальна. Бо як це можливо – читати комедію і плакати? Здається, щось не сходиться. Але Шевченко побачив те, що було сховано глибоко під шаром сміху. Саме ці слова він написав у своєму вірші на вічну пам'ять Котляревському. І це, звісно, були зовсім не сльози від сміху. Що ж він побачив? Він крізь цей бурлеск розгледів трагічну і водночас героїчну історію. Історію українського народу, який точнісінько, як троянці Енея, втратив свою Трою, свою Січ, але не втратив волі до боротьби.
І знаєте, сам Котляревський ніби підтверджує цю думку, бо чим далі розгортається сюжет поеми, тим менше в ній жартів. Вона стає серйознішою, перетворюючись на справжній патріотичний маніфест. Послухайте цей уривок з твору. Тут вже ніяких жартів, ніякого камуфляжу.
Тож який підсумок? Спадщина «Енеїди» просто колосальна. Цей твір довів, що українська мова не наріччя, а мова здатна творити велику літературу. Поема стала, по суті, першим національним епосом і надихнула цілі покоління митців. А ілюстрації Анатолія Базилевича стали не менш канонічними, ніж сам текст.
А ось наостанок просто одна цифра, щоб усвідомити масштаб. Близько семи тисяч. Саме стільки слів живої, народної української мови Котляревський не просто використав, а по суті ввів у літературу. Він зберіг для нас цілий мовний скарб.
Тож «Енеїда» – це історія про те, як важливо дивитися глибше, за яскраву обгортку жарту. І це, знаєте, змушує задуматись. А й справді, як часто в нашому житті найважливіші, а часом і найболючіші речі ховаються за маскою сміху.